Всім привіт! Ви на каналі Lord of Toys, і сьогодні ми граємо в Roblox Box. Локація дуже цікава, мені сподобалась, крута локація. Наша мета сьогодні це зібрати на перчатки. Зараз я вам їх покажу. Ось вони так виглядають. Перчатки з прапором України. Вони коштують 500 доларів. Лишилося небагато. Ідемо в ринг заробляти гроші. Ось і чекаємо свого опонента. Щось ніхто не підходить, бажаючих немає. Бояться. Ага, он один підійшов. Так. Опа! Москалику. Зараз ми тобі пику натовчимо. Будемо бити сильно. Ось так тобі, так. Отримай. Ще. І суперудар. І не знадобився, він вже лежить. Хто вірить в нашу перемогу, ставте лайк. Другий раунд. І він доволі легко для нас проходить. Тікає, тікає. І добиваємо зараз, добиваємо. Ще трохи побігати хоче. На. Так виглядає хороший москаль. Лишився ще один раунд. Бігає. На. Ось так тобі, ось. Ще отримай. Ух, трохи наспори. Так, добиваємо. Тікає, тікає. Ось, є перемога за нами. Так, 35 доларів у нас є ще. Усього вже 425 доларів. Так, нормально, треба ще когось обрати. Хтось вдарив зненацька. Ну, за це їм гроші не платять. Таке буває. В залі є підступні люди. А ось кандидат наш. Щось він витворяє, ну нічого. Нормально. Зараз перший раунд.
Елвіс Преслі якийсь. Угу. Так. На. Отримай трохи. Влучно треба бити. І є. Лежить. Другий раунд. Так. Відходимо від важких ударів. Є. Так, бій зараз продовжиться. Третій раунд останній. Ну, це якщо вдасться його покласти. Так. Тримаємось. Отримайте. Є. Сильний потужний удар. І він лежить. Є. Перемога за нами. Це також 35 доларів нам приносить. І того виходить 460 доларів маємо. Ага, бачиш, який він суперник. Не може вгамуватись. Зненацька напав також. Це може він і минулого разу на мене нападав. Зараз оклимаюсь. Ну, за це вже гроші не платять, гроші у нас. Лишилось взагалі небагато. Але доведеться провести два бої, щоб грошей вистачило. Угу. Шукаємо суперника. Ага, ось кандидат є. Такий виглядає потужним. Ну, нічого, працюємо, працюємо. Так. Вдається, вдається потроху. Ось так. Лежить і цей суперник. Другий раунд. Ох. Давай, давай. Трохи, трохи лежить, є. Ще разочок треба. Починається третій раунд. Сподіваюсь, він буде останнім. Так, загнали його в кут. Вибрався. І лежить, є. І того зараз підрахуємо наші гроші. 495. Лишилося 5 доларів. Прийдеться ще разочок битися. І знову він. Ну, разочок ми його вже поклали. Сподіваюсь, цього разу також поб'ємо.
Ось так, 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 поки нормально. Відходить. Ось так є. Щось не встав. І потужним ударом зараз треба. На. Потушили його. Добиваємо. Лежить. Останній раунд. Так, б'ємо його. Що ж таке? Опа. І в нього вдалося. Ну нічого. Це вже остаточно зараз раунд буде за нами. Зараз треба трохи добити. Потужним ударом. Єс. Четверта перемога. Чотири перемоги поспіль. Непоганий результат. Кому сподобалось, ставте лайки. Ага, щось гра підтупила, з рингами не вийшли. І він також. Хоча гроші вже заплатили. 530 доларів є. Ох, потушили мене. Зараз вдалося все-таки прямо в ринзі. Зараз купимо ті бажані перчатки. Не вийшло, бо він напав зненацька. За це вже гроші не платять. Це просто щось ігра затупила. Угу. Довелося зайти знову в ігру, бо щось нічого не вдавалося. Зараз будемо купувати ці перчатки.
Угу. Перший раз їх купую, ще, чесно кажучи, навіть не знаю, як їх одягати. Ось ми їх придбали. Ось вони гарні які. Ага. Як їх одягнути, поки що не розібрався. Зараз хлопці б'ються, хай самі по собі. Відійдемо в сторону. Так, як же ж їх одягнути? Зараз розберемося. Я зараз взагалі без перчаток. Так, ну це ми їх вже купили. Все нормально. А що далі робити? Поки що навіть не знаю. Зараз, може, треба в ринг зайти. Так, зараз з'являться. Це коли в тренажерку ходиш, також перчатки знімаються. Ще не з'явилися. Треба провести удар. Ага, ні, червоні поки що. Ще не вдягнув. Ну, бій доведеться провести. Суперник потужний, але вже лежить. Так. Давай, давай, давай. Тримаємось, тримаємось. Ух, це вже мене потушили. Ну, буває і таке. П'ятий бій поспіль. Тримаємось. Давай пробиваємо двійка, двійка, бокові. Ой. Міцним ударом його потужним повалили. Ще один раз його треба перемогти. Покласти. Це сильний суперник. Ну, цей раунд за ним. Якщо не виходить подолати суперника, але хоча б раз його вдалося покласти, $5 платять. Ну, 10 вже точно в мене є. І він лежить. Перемога. П'ята перемога поспіль. Це $35. Угу. Це вдалося, але треба ж вдягнути нові перчатки. Зараз будемо намагатися це зробити.
Так, поки що не можу розібратися. Так, ну це червоні, це зрозуміло. Стандартні. Так. Це точно не те. І так, обираємо. О! Вдалося. Зрозумів, на одну руку вдягнув. І на другу вдягнув. Є. Тепер я в нових перчатках. Ще дуже цікаво, що є в цій грі, це можна займатися ще фізичними вправами на тренажерах, а також боксерських грушах. Зараз хочу вам показати. Це додає сили та стаєш більш потужним. Так, тут є одразу в цьому залі, є ось штанги та груші. А також є ось такий спеціальний тренажерний зал. Тут є штанги. Ось можна жим лежачи робити. Це додає сили і можна битися з більш сильними суперниками. Так. Ще в цьому залі є бігові доріжки, що додає витривалості. Так, ну трохи підкачався, є. Ось люди на турніках займаються. Я до них доєднаюсь. Дуже така прикольна локація. Так, також є ринг. На сьогодні все показав. В наступному відео буду битися в нових перчатках. Всім бувайте! Кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь. Будемо знімати далі.